Невеличким райцентрам у Львівській області не часто доводиться приймати настільки поважних гостей у складі настільки високих делегацій. Самбору, саме такому середньостатистичному райцентру, пощастило дев'ятого червня. На головній площі міста відбулась презентація практичного етапу експерименту з запровадження нових форм і методів роботи міліції. Представники Європейської консультативної місії на чолі з головою відділу з питань регіонального співробітництва Удо Мюллером, очільник міліції Львівщини Дмитро Загарія, голова експертної ради з реформування міліції при ем ве ес України Євген Захаров, керівництво області та багато інших не менш почесних гостей презентували мешканцям Самбора зміни у роботі їх міськвідділу міліції.
Ви бачили, що їм ми надали автомобілі, створили відповідну кількість екіпажів, які будуть виїжджати першими на місця пригод до людей, які потребують допомоги міліції.
Фактично, відбулось об'єднання працівників патрульної служби, дільничних інспекторів міліції, працівників Державтоінспекції та інших служб у групи швидкого реагування.
В першу чергу ми ставили завдання максимально збільшити присутність правоохоронців на вулицях і щоб вони працювали двадцять чотири години на добу. І як основний критерій – це максимально швидке реагування на звернення, на будь-які звернення мешканців міста та району. І коли побачили, що ця модель працює, було запропоновано побудувати кілька підрозділів по зонально-функціональному принципу роботи.
Перш ніж прийняти ці, на перший погляд, прості рішення, у липні минулого року при Головному управлінні ем ве ес України у Львівській області були створені спеціальні експертні комісії, котрі майже рік вивчали досвід роботи європейських правоохоронців та адаптовували його до наших реалій.
Завдяки голові експертної ради Євгену Захарову ми розпочали цей експеримент, а досвід побудови, практичний досвід нам надали представники з консультативної місії Євросоюзу, зокрема на чолі з керівником регіональних питань Удо Мюллером. Ми спільно вивчали досвід багатьох європейських країн і думаю, що ми взяли від них найкраще.
Минув місяць, і мешканці дали оцінку роботі самбірських правоохоронців.
В даний момент ми не раз ще й кажемо, о, як раніше було, о, міліціонер появився, а тепер уже ходять. Ходять патрулі, все культурно так. І, ну, відчувається, що міліція працює.
Ну, я бачу те, що вони почали ну, швидше виїжджати, тобто на виклики оце швидкого реагування, так? Ви маєте це на увазі, так?
Ну, я знаю, що чула від багатьох і в, і в соціальних мережах, що досить нормальні відгуки про, про міліцію теперішню, але поки що ми не зверталися, бо, слава Богу, таких ніяких інцидентів не мали.
І вже сімнадцятого липня Самбір відвідав міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Експеримент було вирішено розповсюдити ще на чотири райони Львівщини.
Сегодня мы здесь, в Самборе, для того, чтобы говорить об очередном этапе реформ, который мы начали. Реформа внутренних дел – это не простая ситуация, в которой махнул палочкой и все поменялось. Это серьезная длительная работа по изменению старой постсоветской системы, которой мало кто верит, которая малоэффективно работает, в новую ситуацию.
Роботи працівникам міськвідділу додалось, але вони, як це не дивно, задоволені і чого від них чекають люди, знають точно.
Саме перше — це є швидкий доїзд до місця події по виклику. Інше патрулювання вулиць, перевірка адмінаглядових, осіб, які знаходяться в домашньому арешті.
Територія обслуговування поділена на чотири дільниці, на патрулювання яких щодня заступають чотири групи швидкого реагування, головна задача яких – якнайшвидше прибути на виклик мешканців.
Раніше у нас була тільки одна слідчо-оперативна група, яка складалася з слідчого, з працівника оперативного розшуку, карного розшуку і працівника дільничого. Тобто, якщо у нас був виклик, ця група їхала на цей виклик. Якщо протягом декількох хвилин ще якась особа викликала міліцію, потрібна була допомога, то ми не могли оперативно зреагувати.
Тепер, завдяки групам швидкого реагування, можна одночасно виїхати на чотири виклики, і час реагування скоротився до п'яти хвилин у місті та до двадцяти хвилин у районі. До речі, нечастий випадок, коли зміни однаково позитивно оцінюють і мешканці, і керівництво міліції, і звичайні інспектори.
Перше, то є кращий графік роботи, тому що є час і вдома трошки щось зробити, так як я живу в селі.
Проблеми, за вирішенням яких мешканці звертаються до правоохоронців найчастіше, це побутові сварки між родичами, сусідами, порушення громадського порядку та хуліганство. У цьому ми мали нагоду пересвідчитись.
Загризли собаку Максимовича їхнього.
тринадцята нуль сім. Черговий скеровує групу швидкого реагування на виклик мешканки одного з сіл району. Жінка повідомила, що сусідські пси загризли її собаку.
Та маємо знов проблему. Вночі мені заїли пса. Я просто не мала часу.
Відстань до місця виклику більше десяти кілометрів. Час прибуття менше п'ятнадцяти хвилин.
Там дві такі є, мама з дочкою живуть е, в Педишинові.
Там далі.
Так.
Біля подвір'я заявниці сваряться сусіди. Тут же і сільський голова.
Ну, я казав їм, а всі питання треба, напевно, робити через суд.
Розуміємо, що без спеціальних навичок і досвіду розібратись, що тут до чого, неможливо.
Страждають невинні люди.
На щастя, наші інспектори такі навички і досвід мають. Протокол, пояснення, разом з бесідами зі сторонами конфлікту, сільським головою та глядачами двадцять хвилин. Громадський порядок відновлено.
Йдіть додому, зараз вас прийдемо.
Профілактична бесіда з власницями собак і наступний виклик. тринадцята сорок. До чергового зателефонувала мешканка сусіднього села і повідомила, що її побив чоловік. Відстань близько семи кілометрів. Час прибуття десять хвилин. Погана дорога. Жінка зустрічає нас на околиці села. Чоловік біля хати. Нічого не заперечує.
Та раз вдарив пішов.
Переконує, що причини побити дружину у нього були, і то вагомі. Знову протокол, пояснення, профілактична бесіда, сусіди. Проти поїздки у міський відділ міліції чоловік не заперечує.
Ну то все, то беріть сумку і йдіть для машини.
Будні групи швидкого реагування.
Протягом експерименту кількість виїздів груп швидкого реагування збільшилася в Самборі у три рази. Крім того, спостерігається постійна тенденція до збільшення кількості телефонних повідомлень громадян. Кожен тиждень телефонних повідомлень стає більше, що може свідчити про зростання довіри громадян до працівників міліції.
Зараз правоохоронці Старосамбірського, Турківського, Мостиського та Жовківського районів Львівщини працюють за тим самим принципом, поступово завойовуючи довіру мешканців. Результат такий самий, як і у Самборі. А значить, експеримент необхідно розвивати.
Ми вивчаємо модель по принципу зонально-функціональної побудови. І більше того, ще в чотирьох областях України, в кількох райвідділах також опробують цей експеримент. А в майбутньому ми би планували розширити експеримент на дію всієї Львівської області. І я думаю, якщо модель буде успішна, на всій території України.